Всім привіт! 21 травня, майже закінчили сезон розсади. Тут росли помідори, уже он капусту висадили. Дуже жарко і сухо, вона лягає, але я думаю, вона витримає. Розповім про помилки, які у мене були, доки я нічого не забулася. В цьому році неправильно вибрала асортимент. І в мене залишилося дуже багато дебарао. Знаєте, цей випадок, якби ото порося, порося перетворись на карася, та можна з дебарао зробити саньку, то її б уже давно не було. Або якісь ранні помідори. Те літо було мокре. І дуже багато помідорів у людей загинуло від фітофтори, тепер усі хочуть ранніх. І зараз ще телефонують, просять люди ранніх помідорів, а в мене лише дебарао, і не тільки тут. Ось в цьому тунелі, скрізь в останніх тунелях, де я висаджувала дебарао, то й воно залишилося. Можливо, я й багатувато посадила. Але в тому році всі телефонували так само і всім треба було дебарао. В цьому році вже не треба. Так що асортимент має дуже велике значення. Можна виростити і не продати. Це останній тунель на грядці. Волгоградські. Це волгоградські, я їх не рила, бо в них негарний вид. Так і залишилися. Тут була пізня капуста наша, ми її висадили. Весь час у мене не вистачало саньки. Я вже 12-й рік вирощую розсаду і цієї саньки не вистачає щороку. Я, мов, добавляю, добавляю, а її не вистачає. Так само я багато посадила дарини, дуже ранні помідори. Колись, коли було мокре літо, тільки дарина і там декілька ще сортів, які встигали до фітофтори віддати урожай. А тепер же стали засухи і дарина не потрібна. Ми її продали, але не дуже її хотіли. Оце ще дебарао, цілий ящик. Дуже гарні помідори, зелені. Я їх ще не викидаю і якось і колорадські жуки ще на нього не напали. Ми не обробляли його, так стоїть воно. Трішки поливаємо. І ще й в третьому місці. Оце, де я йду, тут скрізь були помідори, зараз уже немає. І оце тут знову дебарао. Це третій раз. Це парник з агроволокна. Ріо Гранде, лагідний, волове серце рожеве ми продали, а дебарао залишилося. Возили на базар, продали багатенько, але не все. Ось стільки помідорів не змогли продати. Ой, зачепилася. Хто тут залишився? Волгоградський і дебарао. Непродані помідори викидаємо. Отут вони 3 дня стояли, бо шкода було зелених викинути, зараз уже зовсім не шкода. Бо запитували, де ви діваєте непродані помідори. Якби хто питав, віддали б, ніхто не питав. Усі все посадили. Пакетик забираю.
А в мене ще дебарао. Це дебарао. Уже парник вже ми прибрали, він он лежить, відпочиває, будемо дині висаджувати. Поставлю, зроблю диням усі умови, щоб вони в мене виросли. Виходить, одні помилки можна виправити. Якщо підгоріла чи захолола розсада, її трішки підживить і через час вона позеленіє, гарно зробиться. А коли неправильно вибрані сорти, або багато жовтих, чорних, високорослих, то вони нікому не потрібні. І зараз би підсадить. Ну, в людей там жук їсть, десь підсадить. І дебарао зовсім не хочеться садити, воно ж високоросле. Це треба одному йому тоді кілок ставити. У мене теж отам декілька, хтось з'їв пережоване стебло, то я собі теж не хочу дебарао підсаджувати. Само змінюється погода, і до 10 травня ми раніше вже всю розсаду продавали, а в цьому році, мабуть, з 12-го тільки масово почали рить. Треба трішки відсунути терміни посіву, це я подумаю над цим, тому що цілий тиждень ми тримали розсаду в тунелях, уже вона готова до висадки, але були приморозки. Звичайно, розсада вийшла дуже гарна, товстенька, вона загартувалася, підросла, міцна була. Мені тільки не дуже добре було, тому що було б дві теплі ночі, і все б оце виросло під дуги і мало б негарний вигляд. Ми втримали її, але це дуже важко. У цьому році помідори ми висівали, мабуть, з 5 по 20 березня. Пікірувала з 2 по 23 квітня в тунелі. А продавали ми з початку травня до 20-го. Із помідорами я не вгадала асортимент. Із перцем я неправильно зробила землю. В тому році в нас було багато чорної ніжки, ми її побороли. Це трішки гіркого перцю залишилось, заберуть. Відра мої оці скрізь, ті, що я бовтала коріння. Ми провіряли землю на чорну ніжку, я висівала густо, там поливала, переливала. Не видно було чорної ніжки, взяли ми цю землю, посадили, все було добре в ящиках. Так як перцю, розсади перцю завжди мало, я думаю, добавлю площу і посадила ось посередині теплиці. Тут найсвітліше, найкраще місце. 6 років теплиці посередині ніколи ніщо не росло. Ми думали, що ми дуже вдобрили землю і ще трішки добавили, ж тут нічого не росло. Висадила перець, а земля тут не гарна, вона і не пухка, і не жирна. І ще дуже суха була. Все ми не так зробили, як треба, але це для нас буде урок.
Із сортами перцю дуже багато цей рік просили колобок. Було дощове літо, він був товстостінний, такий крупненький, тому що коли засуха, то він дрібний і тоненький, такі шкурочки кругленькі виходять у колобка. Але ж літо було мокре, те, що ми поливаємо, воно не дає такого результату, як іде дощ. Всім сподобалося їсти колобок, цей рік питають колобка, а в тому році не хотіли його. Я трішки, зовсім трішки для асортименту сіяла колобок. Тепер би не зробити таке, як із Дебарао в тому році. Перець взагалі-то легше продати, але колобок – це те саме, що дебарао у помідорів. Не всі люблять круглий перець. І гіркий перець. Я виписувала різні сорти, і жовтий, і великий, і гостріший, а він був не гострий той рік. Всі понабирали, він не гострий, і вони з нього робили аджику, тому що запах дуже гарний у гострого перцю, а гіркоти великої не було, оцієї гостроти. Вони понаробляли аджики, і цей рік ми не зрозуміли, усі беруть 2-3 десятки гіркого перцю. А ми ж ті сорти всі викинули, тому що люди сказали, що він у вас не гіркий. І знайшли дуже гіркий. Він пекучий такий, ми сіяли і чхали. Хто нам не сказав, що той перець їм сподобався? Ми ж його викинули, думаємо, це ж люди сердяться, що він не гіркий. А тепер насадили самого гіркого. Треба спілкуватися зі своїми покупцями. А в нас не вистачило часу на це. Огірки ростуть. Зараз віддали Арктика і КС, віддали свої огірки і наново в'яжуться. А мертус потихеньку росте. Дуже вони такі сильні рослини, оці мертуси. Ще один день була не полила, прийшла, зів'яли, так не можна. Треба щодня ходити їх поливати. Рию останню розсаду перцю. Це подарунок Молдови, сіяла 1 березня, сухе насіння. Уже так досівали, бо ящики були в хаті. І перець хаски я висадила між ними. Оце мій перець хаски, він дуже давно росте. Він білий, дуже врожайний, але в розсаді, ну такий якийсь слабкий. І в тому році таке було, та ще ж я його насадила була багато. І весь отакий, думала, пропаде. Потім так швидко оці пасинки пішли і виріс, і врожай був дуже великий. Я ж його набагато більшим висаджувала, то подарунок ось великий. Подарунок більший за хаски виріс. А цей світленьке, маленьке. Якби не садила я, так і не повірила б, що то мій. Оце. У перця коріння он яке велике. Ось видно.
Розсада моїх динь і кавунів висівала 20 квітня. Диня Мілан, а кавуни Біант, Топган, Крізбі, Талісман. Оце вони десь тут усі. Це Талісман. Крізбі пачка була 25 штук, то це в цьому ящичку 12 і ще десь буде отаке, як там, і ще десь два. Отака схожість кавунів. Це Талісман нова пачка. Це Талісман. Талісман. Хтось зійшов, хтось не зійшов. Я там подовбалася в отих стаканчиках. Знайшла насіння, воно якесь пустеньке. Чи холодно було, чи невідомо, як ми його пророщували. Не можна сказати, що це насіння таке, бо ми не знаємо. Хто винен, ми не знаємо. Ось другий ящик Крізбі. Тут краще зійшли, хтось досходить ще, з нього колись, можливо, щось буде. Біант гарно зійшов. Оце теж Біант переставила. Хотіла переставляти, а будемо ми їх висаджувати, не буду я вже їх розстановку робити. Підуть вони в грядку. Топган. Пів ящика є, пів немає. Треба їх якось навчитися або пророщувати. Думаю, фарбоване насіння нехай сходить прямо в стаканчику. Нам вистачить, якби вони ці вродили. У тому році ми їх висадили, було ще так холодно, половина вимерзла. Прямо 50%. Дуже погано зійшли, а потім ще й вимерзли. То ми відтягнули до тепла в цьому році. Висадила. Нічого ми не додаємо, копаємо величеньку ямку, ллєм багатенько води і занурюю свій стакан туди, нехай воно росте. Потім, щоб не хитало кущ, ми підпираємо оцими грудочками, отак, обов'язково, щоб його не трясло, бо він такий, мов і загартований у нас у теплиці. Теплиця на ніч відкрита була. Розсада гарна, але щоб його не теліпало, отак ото цими грудочками підпираємо, хатку їм робимо. Усі вони у мене так ростуть. Тут грудочок вистачає на грядках. Ось наступний. Як ми висаджуємо? Дуже рідко. Ось іще один. Щоб трактор проїжджав, бур'ян полов. Тут, не знаю, метрів раз, два, три.
Тут ось кавунчики, якісь гірші, якісь кращі. Повисаджували тепло, нехай тепер тут ростуть. Парник ставим третій раз. Раз на гвоздичках, там на траві він стояв. Потім вирощував розсаду помідорів. А зараз ми ось будемо дині висаджувати. І собака в нас украв оцей кілочок. Він продається. Як щось виписуватиму, куплю кілочок. Довелося нам он дерев'яшку причепити. Бо в нас є такий собака крадун, взяв і поніс. Ось він іде, дивіться. Як ото тільки про нього ось. Я про тебе розказала. Так робимо, все правильно? Кажи, де кілочок зарив. Барс. Барс. Ні, він не винуватий. Він так тут. Ну що ти робиш? На міцність провіряв. Наробиш тут з ними.
Якось воно не так.
Щось ми не... А, ми вверх ногами поставили. Ну, з собакою гралися. Поставили парник. Я оцей парник купувала для того, щоб у ньому вирощувати дині, бо вони у мене не виходять, вони хворіють чимсь. Звичайно, 5 штук туди не вміститься. Я 3 посажу у парник, а 2 будуть на вулиці в мене рости, щоб я знала. Диня Мілан. Теж висіяна 20 квітня. Диня якось швидше виросла, ніж кавуни. Кавунам, мабуть, холодно в нас в теплиці було. Зараз висаджу теж лопата, вода і висаджую так, як усе. У ямки налила по пів відра води, щоб тут сюди не заглядати. У тому році в мене дині росли, росли, потім пішли дощі, вони покрилися якусь коричневу крапочку і загинули. І дині погнили, і листя погнило. Я не знаю, як їх виростить. Не хочеться нічим обробляти, але, мабуть, треба, бо коренева свіженька, гарна. Зараз я їх занурю сюди і буду вирощувати. Можливо, в тому році густо було. Щось я не так робила. Будемо робити по-другому. Для них і парничок. Мабуть, коли вони будуть стигнути, то їм багато сонця треба. Парник не можна. Цікаво, корисний чи не корисний їм оцей парник із агроволокно. В цьому році такі грудки, що тільки підпирати листя. Оцих не буду підпирати, нехай вони тут розростаються, ті що ж на вулиці. Дуже гарна розсада, в неї усі задатки, щоб вродить. Я люблю дині.
Висадила три у парник, два на вулиці, однакові. Вони не було такого, що я гірші на вулицю. Якісь такі рівненькі, гарні диньки повиростали. Накрию парник. І не буду туди, ну, піддивлятися буду, відкривати не буду. Нехай розростаються гарно. У нас три рядки кавунів, і між ними я посію ось між кожним кавуном одну кукурузинку. Ракель, Камберленд і Оверленд. Мабуть, уже всі посіяли кукурузу, а я сьогодні. Росте у мене цибуля Exhibition. На каналі Наша дача висаджував Валера цибулю, казав, земля має бути пухкою, це має значення. Я з ним дуже згідна, але дивіться, яка у нас земля. Ось які тріщини. Морква росте, якась провалилася в тріщину, не росте. Я її навіть поливала. Доки не поливала, не бачила, які тріщини. Вон, як їй рости. Така в нас земля. Треба підпрополоть. Така тріщина, що й провалитися можна. Дуже важка земля. І отака цибуля. Тепер буде їй вся увага. Можливо, її ще полю, прополю. Вона сіяла 2 лютого, висаджувала 10 квітня. І росте вона сама, я її ще не бачила з тих пір. Висадила та й своїм займалася. Тепер буду займатися цибулею і морквою Канада. Морква зійшла гарно, бур'ян є, але не дуже багато. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Рийну на завтра дебарао, не так шкода буде викидати. То вже нарите, на базарі було, можна й викинути. Небагато. Такі помідори, що сади і нехай ростуть.